Доброго дня, слава Україні!
Добре. Героям слава! Тепер, пане Юрію, розкажіть нам, будь ласка, ось цей перехід, наскільки він, по-перше, знаковий, хто е, користується новоюліанським календарем? І, якщо чесно, я вчора зробила ледь і, в, і ледь в ефірі не зробила такої помилки, коли з'явилася інформація, я чогось в григоріанський е, хотіла вже залізти календар. Чим, власне, вони відрізняються, чому це не одне і те ж саме?
Власне, вони відрізняються тільки в назві. По суті свого, так би мовити, методології відслідковування часу вони збігаються. Просто так, щоб не звинуватити православних, що вони щось запозичують в католиків, між якими довгий час була така суперечка. Ось було запроваджено назву новоюліанський стиль, але він вже запроваджується з початку двадцятого століття доволі, власне, широко серед православних церков. Щодо питання, наскільки це буде дражливо, наскільки це буде складно віруючим, я би запропонував віруючим замислитись над питанням, а власне, що є найважливіше для істинного християнина? Мабуть, все ж таки не впадати в гріх, не, не вдаватися до якихось справ, щоб не відповідати ось тому зразку, до якого наставляв Господь Ісус Христос. Щоби так відповідати і не впадати в гріх, потрібно виконувати закони Божі, потрібно наслідувати прикладу, який Він нам залишив. А ось питання календаря – це питання смертних людей, це люди можуть помилятися. Тому дійсно юліанський календар свого часу впроваджений в Римській імперії, яка надзвичайно довгий час, багато століть переслідувала, нищила християн. І сьогодні казати, що це якийсь дуже правильний календар, а ось новоюліанський, той, який, власне, ну, реально відображає обертання землі навколо сонця, ну, це просто невігластво і тримання ось цих догматичних таких традиційних рис, які так, наприклад, цінними є сьогодні для московитів. Навіть з цієї точки зору, ось, можливо, можна сказати, що тут є певне навіть нашарування політичні, але за цих обставин, що склалися, ці політичні рішення не є гріховними в питаннях віри, оскільки ми мусимо дійсно лишитися істинними християнами, а не впертися у якісь догми, які тим більше не відповідають дійсності, тому що реальний календар, ось той, що називається григоріанський чи новоюліанський, це дійсно реальне відображення ходу землі навколо сонця, як воно відбувається. Тобто він реально...
Пане Юрію, так само, як і...
Як і е, греко-католики, які раніше це зробили ще взимку цього року, вони теж перейшли, власне, на нову систему літочислення. Е, І зараз те саме будуть робити і православні вже з першого української церкви, зрозуміла річ. Чому не включений в Великдень? І це всіх, мабуть, цікавить, чому Великдень все ж таки буде, дата буде відрізнятися, і там і Трійця, яка теж підв'язана під дату Великодня, чому вона теж буде відрізнятися?
Великдень визначається за фазами місяця, і свого часу ще на перших соборах православні прийняли таке рішення, що Великдень не може співпадати в той час, коли євреї святкують Пейсах. Власне, він має бути на тиждень пізніше. У католиків немає такого застереження, тому ось, дотримуючись поки що цієї норми, православні все ж таки на, на тиждень пізніше святкують, аніж євреї святкують Пейсах. Тому ось таке <clears throat> питання із Великоднем.
Зрозуміло. Зрозуміло, просто це якось загубилося, і ми кожного разу дивимося, чому ж так і що тут відбувається. І повернемося до того, що ви попередньо якраз озвучували, чому українцям потрібно розуміти, що перехід нам потрібен хоча б під час цієї війни для того, щоб відмежуватися від росіян в усьому і в цьому зокрема. Тому що треба зважити на реакцію, от те, як відреагував на цю українську новину, внутрішню українську новину Пєсков. Це той, що диктатора їхнього прес-секретар. Він заявив, що зміна церковного календаря в Україні – це божевілля і вакханалії. Тепер залишається чекати хіба що відмови від української мови на користь, тут увага, американської, і ну, в нього така мова вже тепер з'явилася, розумний чолов'яга, а чого воно їм так тисне? Оце ж прямо ми ж бачимо, що це для них реально ем, дуже болить. І потім ми бачимо такі ж наративи в українському суспільстві, коли от наші журналісти йдуть, ем, ми називаємо це набирати бліци, питаються людей опитування. І теж розказують люди, чогось думають, що це нормально, що нам потрібно залишатися в тому самому середовищі, в якому ми були вже дуже давно, бо ми так звикли. Ем, ну, чи час рвати ось ці зв'язки?
Ну, це якраз до питання, чому і треба їх рвати. Насправді, дійсно, ось догматизм виховання православних священників, які перебували в лоні Московського патріархату, настільки консервативний, настільки давно сформований, непорушно і ось так догматично, що вони дотепер лишаються ось цих ілюзіях, яка, які були поширені в радянський час про общую колыбель, про общее прошлое, про триединое, там, русское.
ось братів русських українців, малоросов, білоросов, великоросов, як це ще в імперські часи говорилося. Ось все це їм, вони досі все це вивчали в семінаріях, академіях, і це їхнє єство, їхнього світогляду. І все це вони поширюють у церквах.
І вони, вони втрачають, вони втрачають, і вони відчувають, влада, е, Крем...
Все це вони передають.
Так, і вона відчуває, що вона втрачає вплив на українців, бо таким чином
І, звісно, звісно, Москва не може цього погодитися, тому що вона розуміє, що цей інструмент впливу на українське середовище в них просто зникне. Священники – це реально їхні люди. Як би це, можливо, комусь не подобалося в звучанні, але всі ось ці шанувальники старорежиму, ось цієї церковно-слов'янської мови, яку вони так свято підносять, що це єдина ніби мила для Бога мова, і іншою мовою нібито Господь не почує молитов. Ну, це все, безумовно, архаїка позаминулих століть і от того середньовіччя дрімучого, в якому вони досі й бачимо, який стан їхньої свідомості, широких мас населення, оцього російського середовища. І вся ця дрімучість, на жаль, транслюється через ось ці наративи істинного так званого православ'я.
і в нас.
Це, безумовно, на жаль, ми так пізно це для себе відкриваємо, але відкривши, не можемо цього ігнорувати.
Так.